Як продовжити статус інвалідності у 2025 році? Нагадую, що з 1 січня 2025 року в Україні розпочато впровадження нового процесу оцінювання повсякденного функціонування особи на заміну медико-соціальної експертизи. Наразі постанова Кабінету міністрів від 15 листопада 2024 року номер 1338 визначає чіткий порядок для громадян, які потребують, зокрема, повторного огляду, яким інвалідність була встановлена із зазначенням строку повторного огляду, оновлення індивідуальної програми реабілітації ІПР. Перше. Продовження інвалідності з 1 січня 2025 року. Першим кроком є звернення до вашого лікуючого лікаря, який має сформувати електронне направлення до експертної команди для проведення оцінювання повсякденного функціонування. Направлення формується після проведення всіх необхідних обстежень, які допоможуть лікарю якісно оцінити ваш стан, підготувати всю інформацію, необхідну експертним командам для прийняття рішення. Експертна команда проводить оцінювання очно, заочно, дистанційно або за місцем перебування особи в залежності від її стану та можливостей. Можуть бути оновлені як статус, так і деталі щодо вашої індивідуальної програми реабілітації. Друге. Оновлення ІПР. Спочатку слід також звернутися до лікуючого лікаря, який направить із цією метою до експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи, яка розробляє рекомендації, що є частиною ІПР чи оновлює діючий ІПР. Третє. Отримання ДЗР. Для забезпечення допоміжними засобами реабілітації ДЗР потрібно звернутися до територіального відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Четверте. Продовження тимчасової непрацездатності. Якщо особа, непрацездатність якої триває понад 120 днів або понад 150 днів з перервами, вас мають направити на оцінювання до експертної команди для продовження тимчасової непрацездатності або за наявності ознак для встановлення інвалідності. Для окремих категорій діагнозів та станів не потрібно очікувати 120 днів непрацездатності, щоб отримати направлення на оцінювання. Зокрема, це стосується ампутацій, видалення або трансплантацій органів, артродезів, сліпоти або відсутності очей, хронічної хвороби нирок 4-5 стадії та психічних розладів. П'яте. Санаторно-курортне лікування. Для отримання рекомендацій про потребу в санаторно-курортному лікуванні також слід звернутися до експертних команд з оцінювання повсякденного функціонування людини. Команда визначить, чи відповідає ваш стан здоров'я критеріям для проведення реабілітації у санаторно-курортних закладах.